Всім привіт! Вітаю вас на каналі KinoRealnist. Сьогодні у відео буде добірка нових серіалів та продовження старих, які очікуються в лютому. Буду вдячна за лайк і підписку. Приємного перегляду! Кохання до смерті. Це іспанський серіал в жанрі романтична комедія від Apple TV, прем'єра якого відбудеться 5 лютого. Історія розповідає про Рауля і Марту, двох друзів, які давно не бачились. Через довгий час вони зустрічаються на похороні однокласника та відновлюють своє спілкування і дружбу, яка почалась ще в дитинстві. Але тепер Марта вагітна, а Рауль хворий на рак серця. Сюжет заглиблюється в складність кохання, показуючи стосунки двох абсолютно різних персонажів, таких як волелюбна Марта і занадто обережний Рауль. Милі магнолії. 6 лютого виходить четвертий сезон романтичної драми від Netflix про стосунки між трьома близькими подругами, які підтримують одна одну в різних життєвих ситуаціях. Серіал показує, як міцна та справжня дружба може допомогти пережити тяжкі випробування та знайти нові сили для особистого зростання. Яблучний оцет. Це австралійська кримінальна драма від Netflix, прем'єра якої відбудеться 6 лютого. Серіал заснований на реальних подіях і розповідає про австралійську інфлюенсерку і гуру здоров'я Бель Гібсон, яка стверджувала, що вилікувала рак мозку за допомогою альтернативних методів лікування, зокрема дієти та фізичних вправ. Використовуючи свої соціальні мережі, головна героїня разом з подругою Мілою засновує медіа-імперію, заробляючи на лікуванні інших людей своїм методом. Незабаром з'ясовується, що Бель ніколи не діагностували рак, не кажучи вже про лікування. І вся кампанія в соціальних мережах, яка охоплювала також її власний додаток і кулінарну книгу, є шахрайством. Касандра. 6 лютого виходить новий німецький науково-фантастичний серіал від Netflix. Сюжет розповідає про родину, яка переїжджає у новий будинок, перший у Німеччині дім, побудований за принципом розумної оселі. Там вони знайомляться з Касандрою, роботизованою хатньою помічницею, розробленою в 70-х роках. Нова родина є першою, хто поселився в будинку за останні 50 років, і Касандра зробить усе можливе і неможливе, щоб утримати їх там. Типу вагітна. Це нова комедійна драма від Netflix з Емі Шумер в головній ролі. Прем'єра очікується 6 лютого. В центрі сюжету самотня вчителька на ім'я Лейні, яка дуже хоче стати матір'ю. Дізнавшись про вагітність своєї найкращої подруги, вона настільки заздрить, що починає носити фальшивий живіт. Але справи трохи ускладнюються, коли Лейні випадково зустрічає чоловіка своєї мрії, і тепер її маленька брехня призводить до серії смішних та зворушливих ситуацій. Серіал досліджує теми тиску з боку суспільства та пошук справжнього щастя.
Шершні. 14 лютого очікується продовження драматичного серіалу про групу підлітків, які потрапили в авіакатастрофу, і про наслідки цієї події в їхньому дорослому житті. Сюжет розповідає про їхні спроби вижити серед безлюдної пустої місцевості. Такі складні обставини доводять деяких членів команди до канібалізму. Паралельно серіал зображає життя персонажів, які вижили через багато років, і те, як події минулого продовжують впливати на них через багато років після порятунку. Білий лотос. 16 лютого відбудеться прем'єра третього сезону сатиричної драми від студії HBO. Кожен сезон серіалу відрізняється країною, яка зображається, персонажами та їхніми життєвими історіями. Єдине, що пов'язує всі сезони, це мережа курортних готелів під назвою Білий лотос, де відбуваються всі події в момент відпочинку туристів. Новий сезон буде досліджувати проблеми релігії, духовності і смерті, а місцем дії стане Таїланд. Сюжет побудований навколо трьох давніх подруг, які вирушили в спільну подорож після того, як давно не бачились. Також паралельно в готель приїжджає зрілий грубий чоловік зі своєю значно молодшою дівчиною та багатий бізнесмен з дружиною і трьома дорослими дітьми. Жорстоке кохання. Історія Рут Еліс. Це британська історична драма, прем'єра якої очікується 17 лютого. Сюжет ґрунтується на реальних подіях і розповідає про Рут Еліс, молоду менеджерку нічного клубу в Лондоні 50-х років, яка насолоджується гламурним життям. Але знайомство і стосунки з відомим гонщиком Девідом Блейклі призводять до жахливих наслідків. Рут була останньою жінкою у Великобританії, яку повісили за вбивство свого жорстокого коханця, який морально і фізично знущався над дівчиною. Серіал покаже арешт і суд аж до моменту страти у в'язниці 13 липня 55-го року. Моя родина. 19 лютого вийде нова італійська сімейна драма від Netflix. Сюжет будується навколо смертельно хворого батька, який готує свою хаотичну сім'ю до того, щоб вони піклувалися про двох маленьких дітей і жили без нього, але для цього вони повинні покласти край старим сваркам. Серіал розповідає про злети і падіння сім'ї, неминучі помилки та те, як кожен намагається зробити все можливе, аби підтримати рідних. Нульовий день. Це новий серіал від Netflix в жанрі політичний трилер з Робертом Де Ніро в головній ролі. Прем'єра відбудеться 20 лютого. В центрі сюжету колишній президент Сполучених Штатів Джордж Мален. Йому доручено знайти виконавців руйнівної кібератаки, яка спричинила хаос навколо країни та тисячі смертельних випадків. Дезінформація набирає обертів, і особисті амбіції впливових брокерів у сфері технологій та інтереси уряду стикаються. У пошуках правди Мален змушений протистояти власним темним секретам, ризикуючи всім, що йому дороге.
На поверхні. 21 лютого вийде другий сезон психологічного трилера від Apple TV про дівчину на ім'я Софі, яка, переживши спробу самогубства, втратила останні спогади, включно з причиною, що змусила її піти на такий відчайдушний крок. Прагнучи відновити пам'ять за допомогою чоловіка і друзів, вона починає сумніватися в правді, що стоїть за її нібито ідеальним життям. В новому сезоні головна героїня продовжить шукати відповіді, використовуючи дані і підказки, які вона вже має, в тому числі знайомство з журналістом, який був її колегою у розслідуванні шокуючого скандалу, пов'язаного з місцевою елітою. Тисяча ударів. Це майбутня історична драма від творців серіалу «Гострі картузи», прем'єра якої відбудеться 21 лютого. Сюжет заснований на реальних подіях і розповідає про Езекію та Алека, двох найкращих друзів з Ямайки, які опиняються у жвавому та жорстокому Лондоні 19 століття. Борючись за виживання, головні герої виявляються втягнутими в світ підпільних боксерських поєдинків. Отримуючи успіх на рингу, Езекія привертає уваги Мері Кар, сумнозвісної лідерки кримінального групування під назвою «40 слонів». Банда складається тільки з жінок, які не мріяли про заміжжя, дітей і тихе розмірене життя. Їхня стихія була терор, крадіжки та розбій. Таким чином, Мері починає використовувати таланти боксера для розвитку своєї злочинної діяльності. 1923. 23 лютого вийде другий сезон драматичного вестерну, який є приквелом серіалу «Єллоустоун». Сюжет розповідає про покоління родини Даттон у 1923 році під час різноманітних труднощів, включаючи сухий закон, посуху та ранні етапи Великої депресії, яка вплинула на Монтану. Форс-мажори. Лос-Анджелес. Це юридична драма від NBC, яка є спін-оффом серіалу «Форс-мажори». Прем'єра відбудеться 23 лютого. Сюжет розповідає про особисті і професійні злети та падіння адвокатів, які працюють у висококласній юридичній фірмі. В центрі історії Тед Блек, колишній федеральний прокурор з Нью-Йорка, який, переосмисливши своє життя, представляє найвпливовіших клієнтів у Лос-Анджелесі. Його фірма перебуває в кризовій ситуації, і щоб вирішити цю проблему, Тед повинен буде виконувати роботу, яку він зневажав протягом усієї кар'єри.